Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми розберемо тему, хто насправді керує Україною. Бо багато є різних здогадів, хто це, але чіткої відповіді немає. Але в Конституції України є чітка і дуже проста відповідь. І для того, щоб ми зрозуміли, давайте розберемо покроково, хто ж керує Україною. Якщо розглянути статтю п'яту Конституції України, там наголошено, що джерело влади є народ. А в шостій статті Конституції України наголошено про державну владу, яка поділяється на законодавчу, на виконавчу та на судову. Тобто ми зрозуміли, що є окремо народ і є окремо три гілки влади. Але є така постать, як президент України. Президента України обирає народ України. І має бути розуміння у кожного, що президент, він мав би відноситись до якоїсь гілки влади. Він не може бути якось відокремлений. Але в Україні за всі роки незалежності, починаючи з дев'яносто шостого року, коли була прийнята Конституція України, так і не спромоглися всі президенти, які були, сьогоднішні президенти, всі урядовці, всі законотворці, законотворці, депутати Верховної Ради, надати відповідь, до якої ж гілки влади відноситься президент України. Він зараз, зараз не відноситься ні до законодавчої, ні до виконавчої, ні до судової. Тобто він сам по собі. А такого бути не може. Бо президент – це представник влади. Якщо ми кажемо про президента України, то президент має відношення до тієї гілки влади, яка буде вирішувати, умовно кажучи, долю, подальшу долю країни. Тобто, це виконавча влада. Чому виконавча, я поясню далі. Бо зараз виконавча влада, зараз, вона відірвана від народу. Чому? Тому що народ не обирає ж виконавчу владу. Так? Так. Народ обирає законодавчу владу у вигляді Верховної Ради України. А виконавча влада – це хто? Це уряд України. А уряд України ж народ не обирає. Так? Так. Уряд України представляє прем'єр-міністр України.
Так? Так. Президент України не керує урядом? Ні, він не керує урядом, бо там є прем'єр-міністр. А прем'єр-міністр, він не обраний народом. Виходить колапс оцей. А як же має бути? Президент України – це голова уряду України. Це має бути назва такої посади. Не просто президент, а президент України – голова уряду України. І він, відповідно, представляє виконавчу владу. Чому? Тому що в статті п'ятій наголошено, що народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади. А органи державної влади в статті шостій Конституції України наголошено, що це і виконавча влада. Тобто, обираючи президента України, голову уряду України, народ обирає представника виконавчої гілки влади. Ми зараз скажемо про виконавчу владу. Ось як має бути. І тоді буде зрозуміла сутність Конституції України і розуміння, хто такий президент України. Зараз цього просто немає, бо немає розуміння. Президент України, голова уряду України, він відповідальний за все. І є він представником, я ще раз наголошую, він є представником виконавчої гілки влади. Так наголошує Конституція України. Уряд, якщо кажемо про уряд, це, умовно кажучи, президент. А президент України – це, умовно кажучи, уряд України. Тобто це одне ціле. І, відповідно, вся його команда. Тобто це має бути єдиним механізмом щодо управління цією державою. Не окремо, як зараз, є уряд України, є окремо президент України. Невідомо, хто за що відповідальний, так? А так буде одна особа – президент України і голова уряду України. Так в США, так у Франції, так у справжніх демократичних країнах. Тобто там є чітке розуміння, за що відповідальний президент України. В нашому випадку, якщо ми ссилаємось на Конституцію України, президент України – це голова уряду України і представник виконавчої влади.
А як же це змінити? Бо цього ж немає. Для цього треба, по-перше, зрозуміти це. Тобто, початок – це розуміння цього процесу. Зрозуміти, проаналізувати це все. Є президент, який згідно Конституції України є представником виконавчої влади. Ми сказали вам неодноразово, чому він представник виконавчої влади. Президент не символ. Він менеджер, керівник і він відповідальний. Уряд – це як виконавчий механізм, через який президент буде виконувати всю свою діяльність і, і буде представником виконавчої влади. Тільки тоді Конституція України буде працювати не на папері, як зараз вона працює, а в житті вона буде працювати. Тільки так. Але за оці роки незалежності Конституція України працює тільки на папері. І ось чому така ситуація в Україні, такий безлад в Україні, таке нерозуміння в Україні. Чиновники, які не розуміють цього взагалі, вони навіть уявити не можуть це. Вони розуміють тільки посаду президента, прем'єр-міністра, законодавча, виконавча, судова влада. Все. А щоб розібратись, вони цим не задаються. Як до них робили, так і вони роблять. Ось в цьому є недолугість представників влади. Розумієте? Невігластво, якщо казати уже чітко і прямим текстом. І ось хочу звернутися до вас, шановні глядачі. Якщо ви згодні з цим, про що ми сказали, поширюйте це відео, обов'язково поширюйте на різних платформах, в різних соціальних мережах, своїм друзям, своїм знайомим, всім тим, кого ви знаєте, поширюйте це відео. Якщо ти думаєш, що народ має керувати, скажіть про це. Скажіть в своїх коментарях або скажіть в своїх виступах. Зробіть відео окреме, скажіть про це. Покажіть свою позицію і своє розуміння в цьому. І найголовніше, вимагайте змін. Бо зміни приведуть до покращення керування цією державою. Бо зараз змін немає. І ви всі розумієте і відчуваєте оце управління, яке не змінюється. І наслідки відповідні також ви відчуваєте. Бо Конституція – це не буква, а це твоя сила. І треба знати Конституцію, треба її розуміти, треба її аналізувати і сприймати її як той закон, який надає відповіді на дуже багато різних питань. І сьогодні ми надали відповідь на питання, хто насправді керує Україною. Тому поширюйте це відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі і ставайте нашими підписниками. Я всім вам дякую і до нових зустрічей.